Привіт усім! Мене звати Андрій Заліський, офіційний представник німецької компанії Magirus в Україні. Сьогодні я хочу вам розповісти про нову, сучасну, а головне необхідну для наших рятувальників пожежну автодрабину. Наша команда називає її крила рятувальників, крила порятунку, які необхідні під час гасіння масштабних пожеж та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, спричинених, зокрема, війною. Ми багато разів бачили, як українські фахівці рятують людей з-під завалів багатоповерхових будинків, куди влучила російська ракета. З початку повномасштабного вторгнення, на жаль, кількість випадків, коли рятувальники використовують автодрабини, збільшилася в рази. Тому питання потреби цього виду спецтранспорту є актуальним. Евакуація постраждалих, локалізація та ліквідація пожеж – саме ця автодрабина від Magirus швидко допоможе вирішити найстрашніші задачі, пов'язані з використанням висотної техніки. А зараз трохи детальніше про спецтранспорт. Даний автомобіль піднімається на висоту 30 метрів. Ми його докомплектували по всім вимогам, які нам предоставив ДСНС. Тут є пожежне обладнання, аварійне рятувальне обладнання. І через декілька днів цей автомобіль поїде до наших рятувальників.